Виконуємо номер дванадцять із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відстань від Одеси до Херсона мотоцикліст подолав за три години. За першу годину він подолав тридцять два відсотки шляху, а за другу двадцять вісім відсотків шляху, а за третю шістдесят вісім кілометрів. Яка відстань від Одеси до Херсона? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки відсотків подолав за третю годину. Вся відстань – це сто відсотків. Віднімемо суму тридцять два відсотки і двадцять вісім відсотків. тридцять два – це за першу годину, двадцять вісім – за другу. тридцять два відсотки додати двадцять вісім відсотків – це буде шістдесят відсотків. сорок, сто відсотків відняти шістдесят відсотків – це буде сорок відсотків. Подолав за третю годину. Ну, а тепер знаходимо число за значенням його відсотків. Відомо, що за третю годину він подолав шістдесят вісім кілометрів. Це і є сорок відсотків. Знаходимо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і помножити на сто. шістдесят вісім ділимо на сорок, отримаємо одна ціла сім десятих і множимо на сто, отримаємо сто сімдесят. сто сімдесят кілометрів – це відстань, відстань від Одеси до Херсона. Записуємо відповідь. сто сімдесят кілометрів. Номер дванадцять із вправ для повторення розділу один виконано.